Доброго вечора.
Добрий вечір.
Бачу, робимо, робите ви асфальт. Розкажіть, можете розказати щось пару слів? Чи буде плануватися далі щось, якась робота?
Ну, поки що робимо тут. Ми, щоб робити далі, туди аж до церкви ми мали в плані таке, то треба робити документацію. Зараз без документації можна робити в сумі до ста двадцяти тисяч. Оцей відрізок від вулиці Гончара, внутріквартальна оця зона вся мікрорайону Коновальця, якраз вкладаємося сюди до ста двадцяти тисяч. І далі подивимося, як будемо робити. На другий рік, безумовно, будемо живі, здорові, будемо робити планування всі мікрорайони Володимира Великого і Коновальця далі. Ще цього року є передбачено, робиться зараз документація вулиця Коновальця від Володимира Великого від Сільпо до того участку, де вона вже є зроблена. Порядка шістсот-сімсот тисяч, скільки вийде вартість документації. І думаю, що в жовтні буде гарна погода і при фінансуванні, я думаю, ми ще цю вулицю зробимо. І цього року на мікрорайон Коновальця вже так буде все. Там є окремі звернення мешканців десь біля під'їзду зробити, де водовідведення робили, трошки треба підлатати, десь лівньовка і так далі. Це вже такі дрібні роботи. А вже з нового року будемо починати працювати. З березня місяця, якщо починати працювати, запускати асфальтний завод в місті Дрогобичі, то до вересня, до жовтня можна дуже і дуже багато зробити, на мільйонів двадцять-тридцять, і місто буде мати зовсім другий вигляд. Що стосується доріг, внутріквартальних е- вулиць, і тротуарів і так далі.
Зрозуміло, йдемо до Європи. Ну, наразі ми
Будемо будем старатися, ще далеко, але будемо йти.
так.
<laughs> Дякую.
Дякуємо за відвертість.